Історія розвитку гандболу. Історія гандболу починається в кінці 19 століття. Це стосується сучасної інтерпретації гри. Існує думка, що цю розвагу, що стала згодом популярним видом спорту, придумали данці. Символічно, що їм планували замінити традиційний футбол під час зимових стуж і хуртовин. При цьому кожна команда складалася з 6 польових гравців і воротаря. За деякими відомостями, історія виникнення гандболу почалася в античні часи. Подібні ігри з м'ячем згадуються в працях Гомера і давньоримського лікаря Галенуса. Якщо звернутись до реальної дати зародження цієї гри з м'ячем, то багато фахівців називають 1898 рік. У цей період викладач фізичної культури в одному з данських училищ запропонував на своїх уроках змагання між двома командами. Учні грали м'ячем, передаючи його із рук в руки і потрапляючи в ворота, які нагадують сучасні гандбольні аналоги. Примітно, що цей вид занять був орієнтований на жіночу частину колективу. В історії гандболу варто відзначити походження самого найменування гри. Тут все просто. Хенд – рука, бол – м'яч. Як правило, на поле виходить 7 учасників від кожної команди, 6 польових гравців і воротар. Суть гри – закинути максимальну кількість м'ячів у ворота суперника за відведений час. Визнання в 1926 році гандболу як міжнародного виду спорту дало суттєвий поштовх до розвитку цієї гри на більшості континентів. В програму Олімпіади розглянутий вид спорту був включений в 1936 році. У той же період відбувся конгрес, на якому вирішили використовувати на чемпіонатах світу формулу 7 на 7 і 11 на 11 гравців. Положення передбачало участь виключно чоловічих команд. Перший захід такого плану проводився в Німеччині, де лідерами стали німецькі гандболісти. Черговий етап в історії розвитку гандболу стався після створення Міжнародної федерації цього виду спорту у 1946 році. В цей час затвердили програму заходів, спрямованих на проведення чемпіонатів за формулою 11 на 11 за участю не тільки чоловічих, але й жіночих команд. У змаганнях серед жінок першою стала збірна Угорщини у 1949 році.
Наступні світові першості проводилися за традиційною схемою один раз на 4 роки. У конфігурації 11 на 11 було проведено 7 чоловічих і 3 жіночих чемпіонати. Ранг міжнародної гри цей вид спорту втратив у 1966 році, після чого настала ера розвитку формули 7 на 7. Першу перемогу здобули шведи. Чемпіонат світу серед чоловіків у 1954 році. У жінок на аналогічному змаганні лідерами стали представниці Чехословаччини у 1957 році в Югославії. Виникнення гандболу в нашій країні відносять до початку ХХ століття. Вперше цей вид спорту з'явився в Харкові в 1909 році. Перша офіційна гра гандбольних команд відбулася в 1910 році в Харкові, а в 1918 році там же була організована гандбольна ліга.